Dzień dobry, dzień dobry, привіт, мої дорогі знавці польської мови і польської граматики. Я не випадково вжила слово «знавці», бо ми вже дуже багато знаємо. Хто слідкує за моїм каналом, ми вже пройшли всі відмінки в однині. Давайте повторимо. Називний, польською mianownik, відповідає на питання хто що, kto co, kto tam stoi, nowy sąsiad albo nowa sąsiadka. Родовий, dopełniacz, kogo czego, kogo nie zaprosiłaś, nowego sąsiada, nowej sąsiadki. Dawalny, celownik, komu, czemu, komu pomogłaś, nowemu sąsiadowi, nowej sąsiadce. Biernik, знахідний. Kogo co? Kogo widzisz? Nowego sąsiada, nową sąsiadkę. Орудний, narzędnik, z kim, z czym. Z kim rozmawiasz? Z nowym sąsiadem, z nową sąsiadką. Miejscownik, місцевий. O kim, o czym? O kim rozmawiasz? O nowym sąsiedzie, o nowej sąsiadce. Більше того, ми не просто вміємо відмінювати в польській мові, ми вміємо зробити множину. І ми вже знаємо, що в множині то nowi sąsiedzi. Kto to stoi? Nasi nowi sąsiedzi. Отже, множину ми теж вже знаємо, але, на жаль, множина теж відмінюється, і нам треба швиденько пробігтися по тому, як це зробити. Jeżeli mamy tych sąsiadów dużo i odpowiadamy na pytanie kogo, czego, na przykład nie znamy, nie lubimy, nie zaprosiliśmy, to стандартне закінчення, відповідаючи на це питання, буде ów. Sąsiadów, pracowników, panów, psów, domów. Зараз говоримо, звичайно, про чоловічий рід, ми бачимо це зазначено синім кольором. І тут я от помітила, що це стосується тих слів, які мають так звані нормальні закінчення. Тобто pracownik – pracowników, pan – panów, pies – psów, dom – domów, sąsiad – sąsiadów. Але в польській мові є слова, які мають нестандартні закінчення, для нас незвичні, тобто закінчуються на такі букви, яких немає в англійській, і вони завжди нам будуть створювати проблеми і тягнути винятки. Отже, якщо слово закінчується на отаку якусь нестандартну літерку, яку ви бачите на екрані, ши, чи, дзи, джи, жи таке або жи таке, м'які, щи, чи, жи, джи, ні, л, м'яке, бо у них ще є ли тверде. Тоді після твердих ставимо закінчення е, а після м'яких ставимо закінчення і. Więc ja nie znam tych lekarzy. Lekarz. Ja nie znam tych lekarzy. Klucz to ja nie wzięłam kluczy. Nauczyciel to dzieci nie słuchają nauczycieli. Діти не слухають вчителів. Не słuchają kogo? Nauczycieli. Dziecko boi się koni. Koń, koni. В жіночому роді і середньому закінчення нульове. Просто треба його відрізати. От дивіться, українською. Студентка. Відрізаємо А, буде студентк. Але тут трудна вимова, і для того, щоб її розбавити, в українській мові використовується О. Вставляється, щоб не було підряд багато приголосних. Студентка, відрізаємо студентк, розбавляємо О, студенток. В польській мові точно так само, тільки замість О використовуємо Е. Студентка, студентк маємо, коли просто відрізаємо закінчення, робимо його нульовим, але розбавляємо Е і отримуємо studentek. Dziewczyna, dziewczyn. Dziewczynka, dziewczynek. Jabłko, jabłek. Десь треба розбавити, бо є збіг приголосних, а десь не треба, немає такої необхідності, там просто відрізаємо. Ще раз. Kogo czego? Sąsiadów, pracowników, panów, psów, domów, lekarzy, kluczy, nauczycieli, koni. Studentek, dziewczyn, dziewczynek, jabłek. Ось і все. Дякую за увагу. Люблю вас. Па!